Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти листівку до Дня Великодня. Ось таку. Для цього нам знадобиться кольоровий картон двосторонній, папір кольоровий, олівець, ножиці, клей. Починаємо. Листівка буде в виді яйця. Двосторонній картон складаємо навпіл, беремо шаблон яйця, ось, обводимо та вирізаємо. Ось. Вирізали. Потім з білого картону по шаблону будемо виготовляти ось шкарлупи та, та курочку. Шкарлупи з двох частин. Ось виглядатиме курочка. Ось гляньте, шкарлупи та курочка. Так, готово. Ще треба курочки додати гребінець, дзьоб та очі. Ось, гребінець будемо отак. Та очі додаємо. Потім все приклеїмо. Ось з жовтого паперу треба ще зробити маленьких курчат. Погляньте. Ось шаблон курчат.
От так виглядає. Обвожу п'ять штук та вирізаю. Так, ще треба дзьоб приклеїти маленький. Ось. Та намалювати очі. Ось наше курчата готове. Курочка та яйце. Ось ми підготували все.